У цю яму може втрапити і дорослий, і дитина. Таких місць на Тернопільській набережній чимало. Люди хочуть, аби пішохідну доріжку відремонтували, але й тут далі порепаний асфальт і перила, які падають у воду. Тернополяни звернулися до народного контролю. Пан Костянтин та пані Олена живуть неподалік. Згадують, Тернопільську набережну востаннє ремонтували ще тридцять років тому. Відтоді покриття взагалі знищилося, розповідають люди.
Ще пройде рік, і воно просто зрушиться, піде.
Ще й можуть бути якісь людські жертви. Це по-перше. По-перше, озеро – це якби перлина міста. І сюди приходять з дітками, сюди приходить дуже багато відпочиваючих, сюди дуже приїжджає багато людей зі всього світу. І це візито-, візитівка Тернополя.
Від е, острова Закоханих зробили, там бруківку поставили, а тут ями, яма на ямі. І влітку діти ходять е, маленькі, батьки з дітьми, і чуть не може не в озеро не впасти.
Будемо на танках кататися, <laughs> на колясках, от і все. Що у вас підмиваються береги, це раз. Ви бачите, той асфальт вже не мінявся років тридцять як мінімум. Коріння розриває.
Сум, сумом озеро, руйнуванням нашої набережної.
Ну, сув, сув сувається на озеро.
Це наша перлина озеро. А як так? Такі ями.
В управлінні Ж К С журналістів народного контролю запевнили, ремонтувати набережну будуть, візьмуться за роботу наприкінці літа.
Набережну ми плануємо цього року завершити. Повинно бути укріплення берегової основи повністю, заміна повністю огородження і влаштування нового покриття. Першочергові заходи ми постараємося до Дня міста закрити. Там, де є підмивання ґрунту, там, де є обвали.
Ми перевіримо, чи відремонтують Тернопільську набережну. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.